Політична криза та переговори про майбутнє України. Андрій Єрмак втратив крісло шефа Офісу президента, але жодних звинувачень слідчі органи Єрмаку не висунули. Тим часом українська делегація у Флориді закінчила переговори з американською стороною. Рустем Умеров, який є головою української делегації, має особисто звітувати президентові Володимиру Зеленському про результати зустрічі за океаном. Про політичну кризу та перемовини, які вирішують майбутнє України, будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою, членкиню постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи Лесею Забуранною. Пані Лесю, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Марко Рубіо після переговорів у Флориді каже, що було продуктивно, але попереду ще дуже багато роботи. З вашої точки зору, це про реальний прогрес чи радше про те, що існують розбіжності між Києвом і Вашингтоном?
Дякую. Ну, однозначно позитивним є те, що на сьогодні ми бачимо діалог між українсько-американською стороною і бачимо бажання американців допомогти і урегулювати наше українське питання. Звичайно, є певні такі точкові критичні моменти, які для України є визначальними. Ми знаємо, що за підсумками переговорів у Женеві двадцять вісім пунктів було зведено до дев'ятнадцяти, і знову ж таки у Флориді в більшій мірі інтерес був зосереджений саме на обговорюванні територіальних питань і питань щодо гарантій безпеки. Тому я вважаю, що однозначно ми потребуємо вирішення нашої проблеми, ми потребуємо підтримки Сполучених Штатів у мирі в Україні, тому е, можна лише вітати їх зусилля і ці переговори.
Пані Лесю, а чи на вашу думку Україна буде змушена віддавати тери- свої території?
Ну, власне, це неможливо, тому що це як мінімум суперечить нашій Конституції, і ми не можемо юридично визнати території, які є зараз тимчасово окупованими під юрисдикцією Росії, ми визнати, звичайно, не можемо.
А як Штати скажуть...
І особливо я хочу зазначити, і я хочу особливо...
Угу. А як Штати скажуть, воюйте собі далі, але ми вам зброї не будемо постачати, то, то що тоді?
Дивіться, справа в тому, що мова ж йде не лише про землю, про територію з точки зору там квадратних кілометрів. Мова йде про людей. А за останніми даними аналітичними, на окупованих тимчасово територіях знаходиться один і шість мільйонів дітей. Це діти, які є українськими дітьми. Я вже не кажу про дорослих людей.
Відповідно, тут є питання майбутньої долі цих дітей, людей. І в першу чергу, коли мова йде про територіальні межі, то мова йде про людський ресурс. Це перше. Друге, я абсолютно переконана, що Сполучені Штати Америки, які поважають і міжнародне право, і принципи демократії, мають враховувати фактор людський. І сказати: відмовляйтеся від українців, відмовляйтеся від українських дітей, інакше ми вам щось там будемо давати чи не давати, ну, напевно, це буде суперечити фундаментальним засадам функціонування Сполучених Штатів.
Ще одне таке питання ключове – це такі довгострокові гарантії безпеки для України. Про це теж говорили делегації. Що це може бути, який це може бути механізм, на вашу думку, якщо вже зараз обговорюються е, питання, щоб не допустити Україну до вступу в НАТО?
Ви знаєте, я вважаю, що тут може бути два паралельних вектора. Ну, по-перше, ми знаємо, що президент зараз вирушає, уже знаходиться, по-моєму, в Парижі і буде мати зустріч з президентом Франції Макроном, і мова буде йти в тому числі про безпекові гарантії через е, коаліцію рішучих. І другий варіант – це американські гарантії. Я е, мала можливість в цьому році відвідати безпекову конференцію у Галіфаксі і е, буквально тиждень тому зустрічалася з групою сенаторів із Сполучених Штатів Америки. Їх було десять. Вони представляли обидві партії, і республіканську, і демократичну. І саме в день нашої зустрічі стали відомі всі двадцять вісім, двадцять вісім пунктів плану миру Трампа. І на що я наголосила і побачила теж підтримку для того, щоб безпекові гарантії не стали таким же порожнім звуком, як, на превеликий жаль, стали гарантії безпеки, зазначені в Будапештському меморандуму, в інших документах. Ми маємо просити і наполягати, щоб вони були ратифіковані Сенатом та Конгресом Сполучених Штатів, тому що це нам надає можливість довгострокового гарантування підтримки Сполучених Штатів. В незалежності, який буде президент, ратифіковані безпекові гарантії, власне, Конгресом, Сенатом, обраними Сполученими Штатами людьми, на мою думку, є запорукою довгострокового миру в Україні.
Ну і, власне, це такі були перші переговори, де змінився склад української делегації. Перший раунд переговорів, де українську делегацію вже очолював не Андрій Єрмак, він пішов у відставку. Рустем Умеров був головою української делегації. Як ви оцінюєте цю зміну? Новий формат команди посилює наші позиції в діалозі зі США чи навпаки?
Рустем Умєров входив від самого початку, що є позитивним, у перемовини, у процес перемовин, починаючи з двадцять другого року. Тому він повністю володіє ситуацією і настроями. Я абсолютно переконана, що український інтерес, основні червоні лінії і основний вектор, який ми, скажімо, закладаємо і очікуємо, і він координується з президентом, є незмінним. А як будуть розвиватися ці перемовини і їх динаміка, вона в більшій мірі залежить від настрою Сполучених Штатів і певних, скажімо так, геополітичних тенденцій.
Пані Лесю, колишній голова Офісу президента України Андрій Єрмак, як сам сказав, йде на фронт доказати свою чесність. На вашу думку, це хороше місце, щоб доказувати свою чесність, а не, наприклад, суд?
Ну, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день а, звинувачень будь-якої підозри Андрію Єрмаку не було вручено. Тому питання, а, що він буде робити далі, в абсолютній мірі повністю залежить від його власного рішення. І е, якщо він обрав саме е, іти на фронт, воювати і захищати Україну, ну чому ми маємо не поважати його рішення?
А на вашу думку, ці звинувачення будуть поставлені чи ні?
Ви знаєте, мені складно е, ком- коментувати це питання, оскільки я не є представником правоохоронних органів.
Угу.
Ми не бачили ту ухвалу, з якою прийшли. Ми бачимо лише там якісь припущення в засобах масової інформації, з чим це може бути пов'язано. Тому, відповідно, е, скажімо так, прогнозувати, як будуть розгортатися події щодо цієї справи, ну, на мій погляд, абсолютно неможливо.
Дякую.
Пані Лесю, дякуємо за ваші коментарі. Леся Забуранна, членкиня постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, народна депутатка, була гостею «Українського фокусу».